Вітаю, мої любі українці! Скучили за мною, і я за вами також. Мене певний час не було, але зараз все добре, і я знову готова показувати вам своє життя. Трошки хворіла, але все обійшлось. Я вітаю вас із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Для мене та моєї сім'ї цей період був дуже цікавий. Так як святкувати ці свята на Прикарпатті – це особливий момент. Сьогодні, сьогоднішнє відео достатньо довге, воно велике, і я хотіла максимально вам донести ту атмосферу, яку ми прожили за ці два тижні. Ми вперше святкували Різдво по правилах, так як це має бути. Ми на Сході ніколи не святкували Різдво з пісними стравами. Ми завжди накривали величезні столи, багато м'ясних страв, салатів. Ми, коли були дітьми, завжди ходили до наших хрещених на, саме на святу вечерю. Коли ми переїхали на Прикарпаття, я знала, що треба готувати дванадцять страв, але я не знала, що треба готувати саме пісні страви. Я вперше е, готувала маченку, традиційну карпатську грибну підливку. Перший раз сама готувала кутю, перший раз сама готувала голубці пісні, теж знаходила всі рецепти в інтернеті. Вареники стали для нас дуже частою стравою. Ніколи ми не запалювали свічки на столі. І для мене це був дуже цікавий досвід. Я навіть нервувала перед тим, як ми з чоловіком сідали вечеряти. Ще потім на наступний день ми ходили колядувати. Нас запросили друзі, ми колядували на церкву, ходили по хатах, співали пісні та зичили здоров'я та добробуту господарям. Це теж для мене перший досвід. Було дуже цікаво, було дуже незвично. Багато пісень я вже е, намагалася до того вивчити, багато колядок. І більш-менш в нас з чоловіком щось виходило. Ви побачите це в цьому відео. Ми е, святкували Різдво е, в нашому селі саме з шостого на сьоме січня, тому що церква і місцеві жителі ще не переходили на інший календар. Не знаю, в яку дату будемо е, селом святкувати наступне Різдво, але в цьому році так. Я знаю, що багато людей перейшли на двадцять п'яте грудня, і ми в цьому році е, І двадцять п'ятого грудня з чоловіком святкували вечерю, і шостого січня. Згодом, я думаю, що ці дати впорядкуються, і ми будемо вже конкретно знати, в які числа нам святкувати ці надзвичайні свята. Також до нас приїжджав друг, ми ходили в гості, це все ви зможете побачити у відео. Я бажаю вам приємного перегляду. Соломійка, диви, який в тебе новорічний подаруночок.
Іди сюди. То коробка тільки, дивись. Тримай.
Новий рік ми проспали. Зараз у нас сніданок, шампанське, сир в клярі, мімоза, яку вчора вже погризли, встигли. І зараз будемо дивитися новорічне звернення президента.
Дорогі українці, цей рік почався двадцять четвертого лютого. Без
А в нас вже вечір, та Соломія?
Давай.
Сонечко сідає, ми тільки прокинулись, їмо і йдемо в гості, нас запросили. Соломія так любить ходити туди в гості до наших друзів. В них дві дівчинки, дорослі вже, до речі, але Соломії подобається з ними бавитись і їм з нею також. Тож, доїдаємо і збираємось. А так, як ходити в гості з пустими руками не можна, то я тут трошечки нам закуски заготувала. Греночки, холодець Віталій вже запакував, салатик з гусячих шлунків і маринованою цибулькою. І цікавий момент. Я вирішила запекти гусячі ноги з апельсинами, але трохи перетримала. І в мене все згоріло. В мене все згоріло. Може, якусь шкірочку можна зняти, і там м'яско буде ніжне. Добре, молодці, що доїли. Зараз одягаємося. Але я так засмутилася. Ну, я перший раз запікаю гуску. І мінімальна температура, але духовка стара і газова, і дуже чутлива. І треба ще вміти нею користуватись. Ось таке блюдо в мене невдале вийшло. Нічого, спробуємо. Я покажу, що там всередині вийшло.
Каже, я до Ровно під'їжджаю вже вони
Ага.
Все, тобі подобається в гостям, та?
вже. Каже, у нього по G P S показує там, ну, десь плюс-мінус вісім.
То вона має сама слазити, вона вміє вже.
А, то я, я не можу.
Ні, ти можеш, якщо ти хочеш попасти у телевізор, <laughs> то я тебе зніму.
Ну, то добре? Трохи тверде десь.
Та ще нічого вийшло.
Де?
Запікала з апельсином.
Ну, певно, це сало, знаєш, зверху.
Да нічого.
Я люблю таке прижарене.
Їстівне. Застілля продовжується. І ми згадали, який сьогодні дуже файний привід.
За Бандеру!
До нас приїхав друг Віталіка з Харкова, друг дитинства, по сумісництву ще й кум. Сьогодні друге січня. Він у нас трошки погостює. І ось такі мені він гостинчики привіз. Він працює у Любистку. І бачите, скільки в мене тепер приправок. Пам'ятаєте, я нещодавно порядки наводила, так ось тепер мені треба додаткові баночки. І ще ось такі приправки. Соломія кастрюльками грається. Базилік, кунжут, може печиво спечу. Ось такі по кілограму чеснику, паприки, прянощів. Будемо тепер ми зі спеціями. Пам'ятаєте цей сервантик? Так ось. Наш друг Діма нам допоможе його винести і занести сюди інший. Нарешті я того дочекалася. Бо я би Віталіку не дуже та й допомогла, тому що ці меблі дуже важкі. І чоловіча допомога нам буде якраз вчасно. Тож буду зараз його розвантажувати, все витягати і покажу, який сервантик тут буде і як я все в нього поскладаю. Ось цей красунчик, якого ми будемо ставити в нашу кухню. Я вже його помила. Він більший, ширший, дуже важкий. Ось я його вимила, багато павутиння, багато пилу. Зараз трошки просохне і будемо заносити його до кухні.
Так, винесли ми сервантик. Але для того, щоб поставити сюди той, що зараз ми хочемо, він сюди трошки не входить. Стіл треба тепер підрізати. десять сантиметрів треба з краєчку зрізати.
Надо знімати, розбиратися так.
І оце знімати, і оце не влазить туди.
Да. Да.
А, ми ж міряли тільки вниз.
Знизу. А тепер нам це.
І поличку треба зняти нам тепер, тому що не влазить.
Давай, розбирай.
Дивіться, що коїться. Все заради того, щоб занести сюди сервант. Поличку зараз чоловік зніме і має він сюди стати. А вже стіл будемо підганяти під той простір, що залишиться між плитою та сервантом. Сьогодні третє січня, чоловік каже, пора готувати щось таке легесеньке, рідке. І я готую сьогодні рибну юшку. Ось бульбочку закинула із коропа. Наш гість вже поїхав. Сервантик ми поставили, але ще я його до ладу не довела. Буду його ще декорувати всередині і вже остаточно завантажувати своїми кухонними речами. Стіл, який ми обрізали, ось так тепер сюди вписався. І я не відчуваю тих п'ятнадцяти сантиметрів, які пішли геть. Зараз бульбочка закипить і буду складати овочі і рибку. Ось, овочі вже підварилися. Будемо відправляти рибку. Ми з чоловіком любимо їсти голову. Це в нас короп, плавнички і обов'язково хвостик. Чоловік тут гускою зайнятий, а я варю юшку, тому що після свят це страва як ліки. Ось так. п'ятнадцять хвилин наша юшечка буде готова. Нарешті юшечка готова. Чоловік дочекався.
Та-та.
Зараз він собі трошки укропчику замороженого кине. Ось така юшечка, виходить, прозора, легенька. Зараз трошки перчику. Прекрасно. І голова. Сервантик тепер треба доводити до ладу. Я вже казала, що я боюся старих дзеркал, але ці дзеркала тут, вони приклеєні. А ще є такі наслідки минулого використання, і це треба все буде зараз закривати.
Ось мій завантажений сервантик. Зараз покажу, що і де і як я поставила. Тут в мене стоїть посуд посередині, щоб його було легше брати. Він завжди в мене під рукою. Це зручно. В цій шафі стоять скляночки та чарочки. Ой, чоловік щось сюди поставив цих пташок. Він має, вони мають тут стояти. Це пташки під яєчко. На цій полочці не буде цього всього. Блендер ми повісимо на стіну, а для ножів треба зробити тримач. Тут щось поставлю інше. В цій шафі в мене приправи, кава, чай. В цьому ящичку в мене усілякі пакуночки, кульочки, ганчірочки, сірнички, губки для посуду. Ще тут фольга, харчова плівка, рукавчик. Поскладала я тут в мене рушнички. Ось під приправ залишився ось такий коробочок. В ньому я тепер зберігаю соломійкіни слинявчики. Тут усілякі серветочки та рушнички святкові. Тут рушнички, якими я користуюсь кожен день на кухні. Це для рук, це для посуду, щось накривати, щось витирати. Вище тут я зробила таку коробку, в якій в мене приладдя всілякі, рецепти. А зверху оце все в мене приправи, які нам привіз друг з Харкова, і макарончики. В цьому ящичку я поскладала ліки, блендер. Бачите, так само тут в мене стоїть така ж коробочка. Дуже зручно в неї складати кришечки від лотків. Тут будуть ще лотки, тому що вони зараз зайняті в холодильнику. І внизу запаси їжі, консерви переважно. Тут, тут в мене баночки, кришечки, пляшечки, усілякі скляночки. А внизу це все чоловіче приладдя для того, щоб робити різні ковбаси, балики. Це все його територія. Тут ще ваги лежать та й папір, яким я користуюсь. Як бачите, місце стало в мене тепер більше. Буду я ще доставляти. Наверху ще залишились мені ці дві мої коробочки, в яких так само запаси їжі. Трошечки я ще не встигла їх перебрати, але вони тут непогано вписуються. Кошик моєї куми стоїть там.
Ось така у нас вийшла шафа нова на кухні. Я дуже задоволена. Вона сюди більше підходить, вона зручніша і навіть, е, мені здається, що більше місця на кухні стало. В цьому році ми з чоловіком вперше на Прикарпатті будемо святкувати Різдво справжньою пісною вечерею. В нас дванадцять страв пісних. Запечена рибка, огірочки квашені, помідорки квашені, кутя, як головна страва. Це в нас варенички з капустою, грибочки мариновані, голубці пісні, квашене яблучко, маченка, бурячок тертий і ще варенички з капустою. І хлібчик. Кутя традиційна, пшениця, горішки, ізюм і мед. Для нас на двох це вечеря величезна, ми будемо доїдати ще декілька днів, але вперше ми святкуємо саме в такому форматі, як то правильно. Христос се рождає, славімо Його!
Нам треба то я давай, так, тому що там починали.
Віталій, йдеш колядувати?
Колядник.
Колядники, так. Так. Тільки погода не святкова, не різдвяна. Погода, погода не тішить, дощ пішов. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, ясним світлом засіяла.
Ті, що в морі, ті, що на Сибірі, що понесли хрест та муки за Христову віру. Тож ми нині рожденого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає.
Рождає. Так, ми поколядували, тепер чекаємо, будемо вечеряти.
Граємо PlayStation, так?
Діти бавляться, та Соломійка? Ти знову в гості прийшла?
Який? Ти п'ятий?
Яка в тебе сукня?
Не знаю. Бо...
Різдвяна, та?
А, ти п'ятий.
Ти як фея. А я запікала гуся у рукаві. Не знаю, який вийшов. Думаю, що ліпше, ніж, ніж ті ноги. Там з бульбочкою і яблучком.
Там гаряче. Тобі подобається в гостях, та, доць? А гусочка вийшла, начебто. Смачненька.
А вже
Хай ночі у вас повік високий. Я завітав до вас в самий вільний час. Бачу, тут нівроку весело у вас. Може щось купуємо, може щось торгуємо. А як треба, то продам, маю добрий хлам. Маю шило, мило, мотовило, койки, шмойки, комбікорки. І швайноки чув на власні ока, а на власні вуха видів, що родилася Месія, всім покривдженим надія. Буде наша Месія родитися, і я там буду сидіти. Люди будуть ходити мені воші давати, а я бігми буду краще співати.
О ні, не такі вже нині люди, щоб із мошком гендель мати, а про Бога забувати.
Ой, які ви ну-ну-ну, зараз Іродом прийду. Ірод, Ірод, де ти?
Ах, ви тут мені сховались, що йому там поклонялись, добре, що я вас знаю, зараз смертю покараю.
Царю Іроде, перед твоїм замком стоїть невідомий.
Приведи його сюди і сам стань біля мене.
На твій
Що ви мати? Гумора шум до хати, я володар всього пекла, всіх вас заволочу в пекельні палаці. Але зараз я шукаю царя Ірода, Месія не родилася.
Сотнику, знайди найвище жидівське капіння, приведи їх сюди і сам стань біля мене.
На твій наказ.
Вай, вай, вай!
Найвище жидівське капіння. Скажіть, в якому місті народилась Месія?
Суро, давай Біблію.
На, Мошку.
Читаємо, читаємо, читаємо. Дата, рік не порока. Месія, Месія, народилась в місті Вифлеємі.
Сотнику, вирушай негайно в місто Вифлеєм і виріді дітвору до двох літ.
На твій наказ.
Ти когось наш ковпак, бом стригі, бом стригі, несе яйка.
А яйка продаю, свого мошка годую. Мошку, розкажи новинку.
А новинку люблю шинку, солонинку, трошки горілки, Трошки, трошки меду, щоб було черво спереду і два горби ззаду.
Шинку, солонинку, горілки. Два-два.
А я сура гонорова, я приїхала до Львова. Маю сорок і даже всі без сорочок.
<laughs>
Та ні, не налякають.
Я зайшов до хати і схопив дитя на руки, і хотів стромити цей гострий меч, але почув голос: не вбивай дитя.
Тобі цікаво?
Це був голос моєї жінки.
Сотнику, рахуйся словами.
Царю Іроде, я перестаю служити, шукайся іншого сотника.
Боже, Боже, поможи, з неба ангела зійшли.
Тут я сповню Божу волю, всім покривдженим поможу. Геть від них, це Божа справа, ти з них не маєш права.
А я Іродом клянусь, що нікого не боюсь, ось мій меч тебе переможе.
Ой, який ти, мошку, любий, що ти спас мене без зубу. Я у тім мішку душилась, мало що на світ дивилась. Мошку, де ти, мошку?
Не чіпай мошку.
Тут, Суро, Коровики біла, а в комінку ковбаса диміла.
А ну геть, дівня з хати, ми стаємо колядувати.
Ло-ло-ло! Слава Богу! Заспіваймо честь Сину Божому, Господеві нашему, поклін віддаймо честь Сину Божому, Господеві нашему, поклін віддаймо.
Прощавайте ми в цій хаті, будьте чесні і багаті, ласка Божа вас спасе, край нарід піднесе. А тепер ідіть спокійно і служіть ви Богу вірно. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Славімо Його!
Додому!
Хто тут прийшов? Соломійка прийшла?
Я.
Льо. Льо-льо-льо. Отже, любі мої українці, в мене залишилось дуже-дуже позитивне враження від цих днів, від цих святкувань. Правда, Новий рік ми проспали, не хотілося взагалі його святкувати, його зустрічати, тому що цей рік був для нас дуже важкий. І попередній буде не легший, але з впевненістю у нашу перемогу ми крокуємо далі. Вам я щиро бажаю, любі українці, здоров'я, злагоди, благополуччя, обов'язкової, скорішої нашої перемоги України, нашої незалежності та волі. Янголи-охоронці завжди будуть поруч, наші рідні так само будуть завжди поруч. І після перемоги ми з вами відсвяткуємо всі свята так, як то має бути. До речі, рубрика, яка була в мене попередньо, це велике прибирання, я вибачаюсь, але третьої частини не буде, тому що, я повторюсь, я хворіла. Але, в принципі, там нічого такого не було. Тут просто звичайне прибирання вже було поверхностне. Але обіцяю вам, що я обов'язково зніму для вас мотиваційне відео прибирання ближче до весни, коли зима скінчиться. Отже, я дякую вам, що ви провели цей час з моєю родиною, зі мною. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення і побачимо з вами у наступному відео.